Доброго дня, друзі та підписники! Слава Україні! Слава ЗСУ! Вибрався я ненадовго тут на природу, пофоткати декілька ножиків, і в процесі, поки я фоткав оцього красення, який ви зараз бачите, думаю такий, да я зніму відео, настільки мені ножик сподобався. Але штатива я з собою не брав, тому присобачив на гілки тут <laughs> телефон, вроді як тримається. Тому якщо я з кадра зненацька пропаду, ви не лякайтеся, це, мабуть, вітер подув і телефон шльопнувся. Ну, я все-таки надіюсь, що такого не буде. І так, про сам ножик. Petrified. По логотипу ви бачите вже, що модель Petrified Fish з артикулом 838 і назва у нього Pub. Ножик, я вам скажу, немаленький, загальна довжина у нього 220 мм, клинок 95 мм, товщина в обухі 4 мм і прямі спуски допомогли йому мати зведення в 0,35. Відмінний буде різак. Творчество це китайського грека <laughs> Девіда Чена. Ну, це я так уже від себе сказав, що грека, тому що, ну, по прізвищу Чен ви здогадуєтесь всі, що це китаєць, а от ім'я Девід таке змахує більше на американця. Але якщо його вимовити Давід, то може навіть і грек. Тому Девід або Давід, ім'я це його або псевдонім, не зрозуміло, як на мене. Тому є великі шанси, що хтось із батьків у нього все-таки не китаєць. Ну, то вже на його совісті, як кажуть, <laughs> по самому ножику. Ножик на підшипниках. Механіка просто відмінна. Шарик дітента працює на відмінно і фліп просто пушечний. Замок liner lock і має виборки з цієї сторони. Такі от отвори для облегчення, але це йому не дало можливість вибратися із розряду тяжеловесів, і має він цілих 166 грамів. Але я вам скажу, це той случай, коли баланс настільки добре зроблений то лі дизайнером, то лі виробником, що береш його в руки, і от цей велика ця вага, вона, в принципі, не дуже відчувається. От я його подержав, там, поки я його фоткав, все робив, я такий, блін, ну, вроді як важкий. І в той же час він, в принципі, для мене нормально відчувається. У мене середня рука, ви вже знаєте, може навіть трошки менше, ніж середня, і я більше люблю такі ножики до 90 мм і з вагою до 100 грамів. А цей прям такий, ну, Взяв в руки, маєш вещь. Але от навіть для мене, от я його беру в руку, і в мене не визиває він якихось таких от двоякого відчуття, що я прям как би маю в руках якусь залізяку. Ні, все дуже-дуже добре зроблено, гармонічно. Залізяка D2, так, як би тут піймати той фокус. На плавничку написано, що D2, сатін по клинку, відмінно все зроблено, фаски всі зняті, все класно, бекспейсер із G10, накладки із G10 мають ось таку вставку, тут чорний G10 і коричневу, також є із зелений G10, вставка плотненька, без якихось там зазорчиків, шероховатостей, тобто її вставили просто відмінно, зверху ще шліфанули, і якщо ви навіть закриваєте глаза і проводите отут пальцем, ви не відчуваєте ніякого абсолютно переходу. Зроблено просто на відмінно. Кліпса середньої жорсткості, кліпса глибокої посадки, і, як я люблю, вона знаходиться в пазіку, тобто вона нікуди, по-перше, не буде болтатися, і, по-друге, залітає на карман відмінно. Так, трішки торчать шапки гвинта, але вони, ну, полукруглі такі, і тому, в принципі, не задержуються при шові на карман, коли ви його садите. Тобто залітає дуже і дуже гарно. Отакий ось ніж. Ссылка на ніж буде під відео. Також під відео будуть ссылки на наші соцсеті. Підписуйтесь, щоб бути завжди в курсі наших новинок. Якщо відео вам сподобалось, ставимо лайки. Всім гарного здоров'я і удачі!